Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Дав нутріям гранули, дав трохи бурячків, дуже трошки даю. Води вони дуже мало самці в мене п'ють. Ще як лушпиння було обмежене, даю, чого вони не п'ють воду, я не знаю. Ну, їдять бурячків дуже мало, ну, десь біля 100 грам зранку даю, ввечері виходить з лушпинням, ну, ще з кухонними відходами до 150 грам. Ну і води дуже мало вони п'ють. Я поставив, ось тут банка в мене є 6-літрова, то не знаю, чи вони 200 грам випили за 2 чи 3 дня, чи не випили. Так, а тепер покажу свій довгобуд. Так виглядає в мене перший поверх. Я його вже шифером хвилястим боки обшив. Взаді поїлки. Тут три в мене буде клітки внизу, три поїлочки. Ось так. Тут киця в нас сторожує, теж треба годувати. Знизу має бути лінолеум, його ще нема, і мають бетонні роботи бути. До того ще не дійшло. В принципі, лінолеум я вже тут постелив, але не закріпив. Зараз, зараз, ось так. В принципі, ось так воно має йти, але має ще от вертикально має бути жолоб бетонний, по якому має стікати. Далі. Йдемо з другої сторони, подивимося, що я. Ну, а з середини виглядає ось так. Тут шифер, бік, зад шифер. Ось там, зараз, зараз. Там де поїлочка в куті. І тут шифер. Зверху шиферу ще немає. Тут теж ось. Тут годівниці ще не зробив, передню дверку не зробив. Ось друга клітка так само є. І третя. Третя ще не закінчена, бо бік ще не зроблений. Ось. Ось так. І зараз легенький вигляд. Годівниці на першому поверсі є. Одна тільки на другому поверсі, ну а на третьому, до третього поверху ще не брався. Ось так, помаленько різні роботи вискакують. Дружина мені підігнала холодильника і практично майже 3/4 дня стратив на те, щоб подіставати бляхи. Бляхи мені потрібні, холодильник великий, десь метр 50, метр 70. І будуть або на годівниці буде бляха, а на годівниці потрібно мені ще тут і потрібно для курей.
А також буде для курей для збору того калу. Якщо будуть кури, то будуть типа піддони. Напевно, ще лінолеум, бачите, тут кусочок в мене ще є. І так, день за днем проходить. Ми щось робимо, а ту роботу нашу не дуже видно. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.